А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаваться і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну. А вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, Розумієте, така от ситуація. Я от розпосюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Тіпа нова прическа, напишіть, що мені норм чи не норм. Я думаю, це в мене проблема. Поним? Проблема за прическу. думаю, хтось десь зараз там під деревом може спити і перепрошую під ним, і, і какає, і пісяє, є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми у людей. І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас. Як мінімум у вас є час тік сидіть, що з дивиться? Тобто, у вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і Перестать тривожитися, бо тривоги і капець. Я сьогодні новини почитаю тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно, щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває і це наші люди. А розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав. Я, я даже не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну це страшно. Реально дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми.